Протягом доби з 30 по 31 травня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 17 оперативних виїздів. О 12:30 рятувальники вирушили гасити пожежу, яку спричинили окупанти черговим обстрілом міста Вовчанська. Горів приватний гараж на площі 2 квадратних метрів. О 1:30 вогонь ліквідований силами 5 рятувальників та однієї одиниці техніки ДСНС. Два рази рятувальники виїздили для обстеження місць ворожих обстрілів. Цієї доби їх зазнали Липецька і Вовчанська громади. У селі Липці пошкоджені два приватних будинки, автомобіль, опору лінії електропередач. У місті Вовчанську пошкоджені або зруйновані житлові і господарчі забудови та один вантажний автомобіль на території 11 приватних домоволодінь. Також пошкоджені будівля кафе, елеватору, зерносховища та складу. Обійшлось без постраждалих. На одній з пожеж, що виникла через несправність автомобіля, постраждав 72-річний чоловік. Він отримав опіки голови, рук та грудної клітини і був госпіталізований до опікового центру Харкова. Горів його гараж та автомобіль ВАЗ-2101 на загальній площі 40 квадратних метрів. О 8-й до місця пожежі прибули рятувальні підрозділи Харківського і Луганського гарнізонів ДСНС у складі двох одиниць техніки та 10 рятувальників. Вони ліквідували пожежу о 9-й. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 92 одиниці вибухонебезпечних предметів.